Думаю, ви знаєте таку ігру. Відкриємо подарунок. Ні, не треба нам за рекламу. І ось до мене отакий от профіль тут прикольний. Так. Угу. Заглючило мене щось. А, все, убій. Так. Нескінченність. Безкінечність. Так, беремо усилення. О, я вже д- довгий дуже став. Так. Копилка. Копилка два. Опа. Так. Собираємо їду. Удлиняємось. Отак. Уй! Ну це е, сливає нам тисячу. Ого, я вже на шість тисяч. Я думав зробити відео, де, типу, Worm Zone, але коли я наберу десять тисяч, відео закінчується. Але я таке не зробив, тому що знав, що це дуже мало. десять тисяч. О, давайте, давайте, може, ще вспіємо. Ні, не вспіємо, мабуть. Ну ладно. Не вспіємо, так не вспіємо. О, я що, переміг? Уи. І по суті, якщо би я знімав би все-таки відео, за- я, що би я знімав відео, відео закінчиться, е, коли я наберу десять тисяч, я би вже би відео закінчилось, бо я вже отут, а подивіться, я набрав уже десять тисяч. Так. Ну, це дуже мало, можна сказати. В когось он де один мільйон. Я колись теж е, десь стільки набирав, але не. Боже, е, що це, господи, таке? Ти що таке? Що ти таке? А це ж тут і вообще є кінець там? Ой, куди? Куди? А де вона кінчається? Кінчається? Так, туди йдемо. Може, я успію так її подрізати, так хоп, і вона той, вона програє, я стану королем тут. Ну, мені кажеться, що це ще не все. Кінець? Це вже кінець його. Ні, там ще довго. О. Збираємо, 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 збираємо. О. Смайлик кинули. Якщо що, смайлики самі тут кидають. А, правда? Так. Оп. Уже сімнадцять тисяч. Куди?
Так, зараз треба, щоб він мені пограв, і тоді я стану королем. Ні, він завернув. Тоді я не виграю його. Це, це що взагалі? <laughs> Це роза черв'як? Не зрозуміло, але хай буде. О, я бачу короля. Летим, летим, летим до, до нього. А, ні, мені лінь. Все одно це недовго буде. Ко... Це що взагалі таке? Це що взагалі таке? Люди? Як його вообще перемогти? Якщо його возможно перемогти. Так. Так. О, я, я когось побідив. Біжим, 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 біжим. Нічого собі. Оце да. Короля перемогли. Я можу стати королем. Ну, я і так взагалі король Бейблейду, але я можу бути не тільки королем Бейблейду. Іди сюди. Угу, так. А це куски гіганта, типу, він програв, все? О, якогось переміг. Е, куди ти йдеш, наглий глянь який. О, на, щоб не передбивав мене. Ладно, даєм цього. Хоп-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Я вже скоро королем стану. Біжим, біжим, біжим. Він когось переміг. О, дивіться, скільки там. Ладно, я його не заберу. Оп. Оп, оп. Так, у мене вже тридцять три тисячі, це багато. О, я там когось переміг. Який наглий цей вампірище. Оп. Оп. Не зміг підрізати. Але чуть і сам не програв. Ого, тридцять шість тисяч. Так. Де я взагалі? Там хоч близько до середини. Так. О. Все. Все видно. Підрізати? Ні. Не зможемо. Сложно там. Так. Сможем, сможем. Не вспів. Фух, фух. Еле вспіли. Там вони закрили прохід. Ну, а чому від мене ніхто не б'ється? О. Якщо я так зроблю. Оп. О, ладно, він сам все забере все.
Так. Де всі бустери, де всі черв'ячки? Ось де один черв'ячок. Це ховрах. А це просто білий. Я навіть скін ось де перекрасив, а це білий ось. Стрілочкою показую. Так, тридцять вісім тисяч. Я скоро на дев'яте місто присяду. Куда? Ні-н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 і.
Вона сказала.
А. Ну, ладно.
А у нас чи випав з города, я щось нічого не пойму.
Так, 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 так.
Рядом.
Я двох переміг зараз. О, я в десятці найкращих.
Білополі.
Вісьм... Я на восьмому місці! Фух, я чуть не програв уже. Так, на восьмому місці я, на дев'ятому. Надо обганяти. Так, в нього шістсот сімдесят, а в мене ще тільки двісті шістдесят один.
Ну, воно так.
Так. Спробуємо, може, когось підрізати. Ні, будемо просто їсти.
Ліво наш вовк у Білополі. Ну, не знаю, я з городу
Ой, я бачу когось. Не сміх. Ну, я все, я вийшов уже з десятки найкращих.
Убить повністю Білополі.
Я уже у шістнадцятки найкращих. О, все, є. Чому цей чоловік, черв'як за мною бігає? <laughs> Я, з, я з е, зілля магнетизму притягнув зілля магнетизму. Ло. І... К. Це що таке? Це що таке? Просто. Я переміг когось. Быстрей, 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 быстрей. Ого, длинный, длинный він. Який я вже великий вже. А, це, походу, не я його переміг. Або це його зад був. А, а, це я. Я свій хвіст бачу. Хорошо, що ми не в змійці, а то б я вже програв би. Просто там нельзя свого хвоста трогать. Так, а це що за куб? Це типу ускорение, я понял. Или ні? Или я не зрозумів, що? Ой, куди, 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 куди? Мені треба цього виграти черв'ячка. Не сміг. Завдання не виконано. А яке завдання?
У тебе
А я чого-то не зрозумів.
Так, він думає зараз, що зможе мене, типу, підрізати, але я зараз його окружу отак от.
Ты насчет здесь не поняла.
Опа.
Города.
І все, йому ніяк вибратись, і він буде кружляти посередині мене, допоки не, мене, допоки не вріжеться в мене. Або я в нього. Я теж такий прийом робив, і там, типу, той.
Как не попробую.
Ну, ладно. Так, а, а я не зрозумів, зачем я оплатив оці монети. Типу, у мене було дуже багато цього, і я все одно маленький. О, якось переміг. А, малий. Так, ну я вже довгенький, тридцять шість тисяч в мене. Це можна було б таких уже три відео зняти, бо вже тридцять тисяч в мене.
Ничего.
У мене вічні бустери чомусь. Не знаю, що це таке. Я спомнив чого черв'ячка. Куди?
Я
У мене тридцять шість тисяч.
я сильно не питала.
Так, давай.
Звонила. Должна была звонить
Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху.
Еще оставила
А, це той черв'ячок, якого я вріз. Грустно, правда. Ну, ладно.
документами под стеклом, там стільки мороки,
А, щось поділитись нажалась кнопка.
там країні.
Навіщо мені кнопку поділитись?
Надо одну справку, а де тут
Так. Може, я зможу свій скін поміняти? Так, а де свій скін поміняти? Отут? Ні, не тут, не тут. Де хрестик? Як поміняти цей скін?
І не видно ніякого стекла, казала.
Як поміняти свій скін? А, ось де шафа черв'ячка. Так, що можна купити за золоті? Золоті. Можу купити оцього зомбі.
Да.
Цього не можу, цього теж не можу.
Щось мене нашла.
А кого я можу? Я оцього можу? Ні, оцього не можу. Оцього? Ні, теж не можу.
Да,
Ну, я хоч щось тут можу купити. О, я можу оцього купити, але треба підсобирати. Треба трохи підсобирати.
успокоїться.
Чуть-чуть.
Богдан нервно
Ого, враг можу купити.
що гукає, що ще що-небудь.
Ну, получається, що, друзі? Я зможу купити, зараз покажу кого. Ну, якщо зараз. А взагалі я куплю на. А що це тиква за три тисячі коштує? чотири тисячі. Покупаємо?
Хочу.
М, Добре, купимо. Є, ми купили його. Так, тепер е, скіни, налаштування.
Та сьогодні поки я не дала.
Ну, здесь скіни. Ми вибираємо оцей скін. Який у нас тут був скін? У нас був скін тикви.
Вона
Де тут вона? Я її вибрав.
не
Де тиква?
Каже,
Де ця тиква? Я її вибирав, я її покупав.
радіо виключив, я не включай а він.
Ну і де вона? Де вона?
Я прийшла, виключила, пыль собрала.
Не зрозуміло. Ну, ладно, хай буде.
Пыль забрала.
Я думаю, і так. А ось де. Ну, можна мордочку поміняти, или нельзя мордочку менять. Ну, хай буде без мордочки. Так, я тут такий крутий зі скіном.
Ага. Мені
Ну,
сказала, на грядка.
реклама. Ну, зрозуміло. Я, мабуть, потім це виріжу. Ну, а може і ні. Яка різниця? Так, ось є тиковка така от, хеллоуінська.
Їсти хоч
А всі звичайні. Король онде. О, я мог, кстати, цей скін купити. А, не цей. Так, ну вийшло дуже довге відео, тому зараз програю і, мабуть, закінчую відео, бо мені ще його монтувати дуже довго. Ну, давайте когось підріжемо. Ладно, собираємо зараз десять тисяч і закінчуємо відео, бо вийде дуже довге. Я ще думав для вас зняти по других іграх, але пізніше, мабуть.
Як я
Цікаво, скільки там уже відео йде.
заболтала.
Так. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Так. Ось де бустер. У мене чотири бустера. Два з них вічні. Один, два з них вічні. Чотири бустера, три бустера. Ну, можна взагалі когось підрізати тут.
Капусту покормила, тепер мені думай про капусту, сіла там салат, нарізала бутилок скільки, то бутилок не хватає.
О, наконец-то. Ще одного? Ну, ладно. Тут Германі. Германія.
Так. Так, може, піди з цього черв'ячка. У мене ще немає десяти тисяч.
Я не закриваю.
Так, мені довго мандувати треба буде потім.
Буває, наклонюся, все.
Оп.
Голова закрутиться, я сльозу.
Це що взагалі? Ой, якось переміг.
Може, Наталя на суботу казала.
Знову когось переміг?
А сьогодні, якщо надо.
Це що, гігант? Що переміг короля? А, ні, ну тут я програв. Добре, друзі, я вам кажу до побачення і удачі. Всім пока-пока.